Daliście wielką rzecz sobie, Polsce, swoim rodzinom.
Ви зробили велику річ для себе, для Польщі, для своєї родини.
To jest jeden z najpiękniejszych dni polskiej demokracji.
Це один з найпрекрасніших днів польської демократії.
Nie mam żadnych wątpliwości, że ten dzień przejdzie do historii Polski jako dzień jasny, jako dzień, który otwiera nową epokę, odrodzenie naszej Rzeczpospolitej.
Не маю жодних сумнівів, що цей день увійде до історії Польщі як світлий день, як день, який відкриває нову епоху відродження нашої Речі Посполитої.
Це промова Дональда Туска, очільника демократичної партії «Громадянська коаліція», після оголошення результатів перших екзитполів у Польщі, де саме завершилися парламентські вибори. Згідно із попередніми результатами, його опозиційна партія отримала понад 31% голосів, що трохи менше, ніж керівна об'єднана правиця. У неї більш ніж 36,6% голосів. Ці дві сили домінують на польській політичній сцені вже майже 20 років, а їхнє протистояння стало не просто конкуренцією, вважає кандидат наук з військової історії Марек Козубель.
Це є така політична війна не тільки між політиками і Права і Справедливості, і Громадянської платформи. Ну, тепер то можна сказати, що це є також такий конфлікт політичний між суспільством, всередині польського суспільства.
Об'єднана правиця на чолі з PiS вже втретє поспіль перемагає на парламентських виборах. Втім, більшість місць у парламенті вони навряд чи отримають. Експерти прогнозують, що громадянська коаліція об'єднається із політичними силами, які отримали меншу кількість голосів. Йдеться про третій шлях та лівицю. А тому, згідно з прогнозами, вони матимуть у Сеймі 248 місць із 460. Однак, попри радість опозиціонерів, експерти кажуть, як буде виглядати кінцевий поділ сил у польському сеймі, достеменно невідомо. Адже провладна партія намагатиметься зберегти владу і вплив на уряд. У цьому переконаний очільник правління Інституту світової політики, керівник інформагентства «Главком» Віктор Шлінчак. Втім, за його словами, створення опозиційної коаліції можливе.
Може відбутися оце конгломерат і таке поєднання різних політичних сил, які дійсно виступали протягом усіх виборів, протягом усього виборчого процесу з великою підтримкою України. На відміну від тієї політичної сили, яка називається Конфедерація.
Політична сила «Конфедерація» попередньо отримала найменшу кількість голосів. Саме ця партія закликала припинити підтримувати Україну. І саме з нею, кажуть експерти, провладна об'єднана правиця планувала укласти коаліцію. Щоправда, результати екзитполу стали неприємним сюрпризом. Згідно з ними, «Конфедерація» набрала найменше голосів.
Якщо все ж коаліція опозиційних партій оформить більшість, то президент стане опозиційним до прем'єра, і деякий час у Польщі можуть відбуватися так звані політичні гойдалки, прогнозують фахівці. І єдине питання, яке хвилюватиме Україну, це щоб політичне протистояння не завадило підтримці України загалом, каже Віктор Шлінчак. Але якими б не стали кінцеві результати, Україна буде вимушена працювати з будь-яким урядом.
Що це правильна історія, не називати когось там із політичних сил зрадниками чи не називати їх там проросійськими силами, а власне треба знаходити навіть в тій самій конфедерації людей, з якими можна дискутувати, яких можна переконувати, що зараз підтримка України – це теж іде на користь Польщі.
Цьогорічні парламентські вибори у Польщі назвали рекордними через надзвичайно високу явку у майже 73% виборців. До прикладу, у 2019 році явка була приблизно 62%.
Перш за все, молоді люди почали бачити, що вони не можуть просто ігнорувати виборів, що вони мусять йти і віддати свій голос. Поляки почали розуміти, що від них також багато чого залежить в Польщі.
Додамо, що офіційні результати голосування Державна виборча комісія планує оприлюднити 17 жовтня. Зазвичай похибка екзитполу становить 2%. Марта Занюк, телеканал НТА.